Це був ще весною, не пам'ятаю який місяць, мене тут не було. Це перший був прильот. Тут був другий прильот. Капітал. Ми заложили ми трохи. То єдине вікно, яке лишилося. Тут був третій прильот. Ми його заложили, його більше видно з, з двору. Попідпирали поки, щоб могли ходити якось. Як бачите, у нас був непоганий прильот, так сказати, і не один, а три. Даху нема, нічого нема, потолків нема.
Собі изнутри робити потолки.
Ми що в наших силах, те й робимо.
Кину балки і буду підшиватися.
Робимо дах, бо хата дуже була старенька, і весь дах був прив'язаний до потолків.
Угу.
Тепер всі потолки впали, і ми трошечки робимо по-нормальному.
Хто вам в цьому допомагає, де ви берете матеріали?
Капелан Микола Вікторович допоміг е- металопрофілем, е- дав метал, дав цвяхи
Так, сказати за Посад-Покровський, за Мирний. Ця криша була прив'язана до
е- на дах.
Угу.
А все остальне то ми купуємо за свої кошти. Я хочу е- відновити цей будинок, щоб ми повернулися родиною жити тут.
Це я тільки приїхав, я ще нічого не встиг не зробити, нічого, тільки в сільраду пішов, побило кришу. Е, і е, пішли дощі, це все замокло, і штукатурка, це все всипалося на е, пол. А деяка мебель осталася, деяка одежа осталася, це воно все замокло, закисло, те саме. І, ну, зараз непридатне навіть те саме. Допустим, той стіл, він вже розкис, що його вже не відкрити, не закрити. Сильніше забрали інструмент, забрали велосипед, тачку, все, все, що можна було, те саме таке, що от зараз, допустим, ні молотка, ні гвоздя, не, не забити, ні дров нарубати, ні те саме, що саме необхідне в хазяйстві, його нема нічого те саме. Ну, може, росіяни що взяли, може, більшу частину, я думаю, що взяли наші мародьори, які наші тут, які поставалися, які шурували, тому що люди всі кажуть на одних і тих самих, які займалися цим ділом.
Угу. Угу. Угу.
Ну, що воно буде далі?
Не знаю, сподіваємося на краще. Ну, буду потихеньку вигрібати все, де що можливо, в хазяйство буду пускати, де що неможливо, то бачите, там куча вже воно не, не його просто треба спалити або десь, десь його діти де сам.
Це вони малювали, да. Поставляли сюди, кажу,
Так що буду. Будемо виживати, будемо старатися.
Зруйновано десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Так, зовні воно вроді стоїть все, але криші немає, стін немає, перестінки теж треба, ну, виносити, тому що все, все побите. О, вичистили, помогли, теж люди Добробату, дуже велике їм спасибі. І теж допомога від, надійшла, Микола Капелан з газобетоном допомогли. Хлопці допомагають ось будувати, відновлюємо. Ну, а далі вже як, як буде. Може, допоможуть і з іншими матеріалами, тому що зараз теж, ну, ду-, дуже багато нужно, всім треба, потрібно. І,
М, Ви сподіваєтесь відновити цей будинок і
да, ну, ми дуже багато поїздили, і на Западній Україні були, в Чернівцях, Вінницька область, Одеса, ну, дуже багато їздили, але краще, ніж вдома, немає ніде. Ми тому повертаємося. Ми з жінкою, я тут уже чотири місяці живу, дружина місяць. Сидимо, да. Не, не, не розбомбили старий будинок, не вспіли ми його теж, думали перестроїть, перебудувати. І є де хоч зупинитися. Зараз ще друзі приїхали з Білозерки, бо там обстрілюють. Теж з нами живуть, допомагають нам.
В нас всього дев'ятсот сорок будинків. Всі дев'ятсот сорок будинків зруйновані. Е, Криші, вікна, десь будинків триста згоріло повністю.
зараз люди повертаються.
Повертаються.
Е,
Е, На даний момент вже триста людей повернулося.
Скільки жило до війни в селі?
До війни проживало дві тисячі чотириста.
Е, Як ви займаєтесь відновленням, відбудовою? Розкажіть про це трішки. Хто допомагає?
Відновленням допомагають е, Червоний Хрест, Пролісок допомагають стройматеріалами, як бачите. Ну, нам треба, щоб більше стройматеріалів, дуже мало шифера, треба е, Получається, криші накривати, металопрофіль треба. Це саме головне нам. Вікна, двері, оце саме головне нам треба. Люди вертаються і будуть вертатися. Зараз потепліє, ще більше людей буде вертатися. Всі вернуться в свої домівки. Хоч вони і зруйновані, але люди вертаються. Є такі, приїжджають люди, взагалі, ну, немає де проживати. Живуть сусідів, ну приїжджають в село.
<laughs> Да, да, да. Не пропуститься реклама з табакокуріння.
Станом на сьогодні, на шосте березня, в село повернулося сто тридцять дев'ять родин, це двісті тридцять сім осіб. Люди повертаються, і от, наприклад, сьогодні у мене за сьогоднішній день повернулося шість родин. І чим далі, тим більше людей буде повертатися, але все одно ми будемо стикатися з тією проблемою, що потрібно перекриття будинків. Тому що якщо навіть там були незначні пошкодження, там посічення шиферу, а хтось десь піддув піною, там якось зміг підладнати, все одно питання буде залишатися в тому, щоб повністю провести капітальний ремонт а, криші. А, люди повертаються, а, ситуація трохи стабілізується в тому плані, а, в плані обстрілів, але залишаємося, ми залишаємося без водопостачання і залишаємося без світла. Не всі будинки наразі газифіковані, газифікованих лише тридцять п'ять, точніше підключено лише тридцять п'ять будинків. А з водопостачанням ситуація. У нас є промисловий генератор, але питання в пошкодженнях самої водомережі. Ми вже два рази намагалися запустити генератори, виявляємо пориви, намагаємося їх ліквідувати. На завтра запланований ще один запуск генератора для того, щоб запустити артсвердловини.
Ми приїхали заздалегідь, більш-менш визначили основні пріоритетні проблеми. На той час ми зрозуміли, що люди активно повертаються і в Олександрівку, на диво, тому що ми не прогнозували, що таке буде. І першочерговим виявилось це дахи, тому ми прописали матеріали для ремонту покрівель, і далі потолки в людей попадали, дахи, О С Б-плити для відновлення стін, газобетон. Ось це такі основні матеріали: шифер, профнастіл, тенти, газобетон, піна монтажна. І потихеньку організовували вже роботи, визначили, визначили родини, які мають першими отримати допомогу, намагалися більше для захисників наших, для воїнів З С У допомогти, тому що чоловіки в інших містах, зрозуміло.
І, в принципі, незважаючи на зиму, ми непогано відпрацювали для старту. Десь дахів дванадцять ми перекрили, не враховуючи там стіна, там ще щось там. Ось такий результат на сьогодні.